Питання є, питань нема. То що, Паша, кажеш, гарно зроблена робота, бігайте далі з правилами, да? Є в мене такий Паша фасадчик. Це я тут виступаю як замовник, бо це будинки, які я будую на продаж. Запросив людину на роботу. Все добре, працювали, наклеїли утеплювач. І коли вже дійшли до перетяжки, то де-не-де були нюанси. При тому, що вони не відмовлялись, вони підправили тут укоси, там трошки перетягнули, але лишилось діло за малим. Тобто тут просто в ноль стягнуть, там трошки нюанси. Ну це будівництво, я все розумію. Але вони вирішили, що пропасти. То я таки зрозумів, що вже типа, ніхто нікому нічого не винен. То я, Паша, пропоную тобі зустрічну пропозицію. 40 тисяч гривень компенсуйте мені на ці всі матеріали, і буде все добре. Тому що я вважаю, що трошки спорчено матеріалу, і хтось має тут зараз зайти, плюс-мінус щось підправити. То, Паша, контакти в описі.